Усіх вітаю, доброго дня. Мене звати Маргарита Гаврилюк, і тема моєї доповіді – це жанр і жанровість у живопису та музиці. Сам розвиток мистецтва передбачає постійні зміни у його видожанровій системі. Це проявляється у народженні нових жанрів та виходу з ужитку старих. Так, активне поширення нових жанрів музичного й образотворчого мистецтва у двадцятому столітті ставить під питання звичність розуміння кордонів жанру. Бо трактування різниці понять жанру та стилю до цього моменту не було чітко сформовано. Жанр визначає тематичні, структурні і функціональні особливості мистецьких творів, але у кожному виді мистецтва жанрова система має свої риси. У музиці жанри класифікують за способом виконання, функцією, місцем звучання, а у живописі за предметом зображення та його характером. А визначенням стилю є сукупність характерних рис та художніх засобів, які сформувалися за певних історичних умов та є відображенням естетичних поглядів відповідної епохи або напрямку. Стиль – один з важливіших художніх показників твору, оскільки саме він визначає міру умовності, критерії оцінки і спосіб художнього мислення. Те, що в одному стилі сприймається як добре і гармонійне, в іншому може виглядати погано. До двадцятого століття, а зокрема до вісімнадцятого століття, початку дев'ятнадцятого, жанр і стиль майже не відрізняли. Жанрові норми справді визначали стиль твору, але в ході історичного розвитку з явищем більшої індивідуалізації твору все йшло до ослаблення жорстких жанрових рамок. Розглянемо це у контексті саме музичного мистецтва. З часів середньовіччя до епохи бароко і класицизму музичний твір був прикладом певного жанру. Тобто його мислили е, як функціональний, соціальний та формальний тип, е, як мадригал, меса, танець тощо.
Recording in progress.
Жанрові норми встановлювали, яким саме буде стиль твору. Гармонія, мелодика, ритмика і так далі переважно витікали саме з жанрових очікувань. Карл Дальгаус докладно формулював ідею: у ранні періоди твір був передусім прикладом жанру, а жанрові норми задавали ідентичність твору. Вже з кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття відбувається зсув. Доба романтизму, вона підкреслює індивідуальність твору, так і самого композитора над суворими жанровими нормами. І цікавим є явище витіснення високих жанрів більш низькими. Так, низький, начебто, жанровий живопис розквітає у сімнадцятому столітті. Голландські художники стали першими, хто не побоявся зобразити життя таким, яким воно є. Ми бачимо приклад е, такого твору на екрані.
А, не дивно, адже Голландія першою перейшла на нову історичну фазу, бо незалежна голландська буржуазія, вона являла собою перший в історії суспільств приклад заможнього середнього класу, що був готов витрачати прибутки на прикрашання своїх осель. Ці умови вони створили потужний попит на мистецтво саме маленького формату, яким можна було насолоджуватися у затишку своєї домівки. Так, жанрове мистецтво не тільки активно розповідало про побут, а й набувало у ньому поширення. І знамениті майстри зображували на своїх полотнах не лише представників знаті, як було раніше, а й таких самих, як вони – рибалок, фермерів, м'ясників. Проста людина раптово відчула себе вагомою. І сам термін «жанровий живопис» походить від французького слова «genre», який означає вид або категорія. У вісімнадцятому столітті у Франції виникла система класифікації живопису за жанрами, і жанровий живопис позначав картини зі сценами е, саме повсякденного життя. Цей термін прижився, бо був зручним е, і універсальним. Але існує інша назва цього жанру – це побутовий живопис. Такий термін активно вживається, але він занадто звужує зміст, бо не всі жанрові сцени лише про побут. Genre painting описує твори, які не належать до високих, таких як історичний чи релігійний жанри, а до типових, звичних сюжетів, тобто представників певного жанру життя. Безперечно, жанровий живопис поєднує елементи портрета, пейзажу й натюрморту, але має власну мету – передати саме життя. Наступний слайд, будь ласка. А Вільям Хогарт, Ян Вермеер, Пітер Пауль Рубенс, Ян Стен та інші майстри, вони зробили дуже неосяжний внесок у розвиток цього жанру. А, а саме в українському мистецтві жанровий живопис стає значущим у дев'ятнадцятому столітті завдяки пересувним виставкам, у, які відбувалися у Києві, Харкові та Одесі, тобто творчості передвижників. І окремо варто згадати саме Киріака Костанді, будь ласка, наступний слайд, одного з яскравих майстрів цього жанру. У його роботах, як «Квітучий бузок» та «Біля хворого товариша», зображені, зображені прості сцени, які наповнені драматизмом і людяністю. Костанді піднімав буденні мотиви до рівня саме високого мистецтва, що сповнились реалізмом та ліризмом. Його жанровість, вона про емоційну глибину, душевність і теплий гуманізм. А у музиці побутовий жанр виникає не в урочистих чи сакральних формах, а в самому середовищі людського побуту, у співі, танцях, колискових, жартівливих піснях тощо. Так і для виконання цієї музики було достатньо саме побутового середовища. Вже згодом композитори почали інтегрувати побутовий матеріал у концертну сферу.
А, Прикладом є куявська фантазія Малішевського. Вона з одного боку точно відтворює жанрову палітру куявіка як регіонального танцю сюїти і як зразка польської танцювальної традиції загалом. З іншого боку, автор виходить за межі показу суто прикладної ролі цього танцю та демонструє ознаки величного гімну відродженій батьківщині. Куявська фантазія Малішевського, що поєднана, поєднала в собі саме і жанрові ознаки фантазії, сюїти, концертну, стала художнім втіленням провідних ідей свого часу і символично а, спрямованих до прадавніх основ слов'янського світу та польської державності саме через образ Куявії. А композитор переносить побутовий музичний матеріал у концертну площину, зберігаючи національний колорит та простоту образів. І у висновку можна зазначити, що поняття жанр і жанровість, вони дозволяють розглядати твори а, мистецтва не лише як окремі витвори, а як частини цілісної культурної системи. І жанр виступає історично змінною моделлю мислення в мистецтві. Жанрова музика, а, як і живопис, вона сформувалася в середовищі реального буденного життя. Так, побутові сюжети почали займати провідне місце у голландських картинах сімнадцятого століття, а далі і у творчості багатьох світових і українських митців. Як у прикладі з куявською фантазією польського композитора Малішевського, жанр, жанрова музика вона почала інтегруватися у концертну сферу. І, отже, жанр і жанровість є постійно змінними поняттями, що адаптуються до нових соціальних, естетичних та історичних умов. Я дякую всім за увагу.